Леска, випросимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Десятки загиблих, близько трьохсот людей. Вважаються зниклими безвісти. Пожежа охопила житлові багатоповерхівки в Гонконгу. Люди вбиті горем. Мир шляхом сили Тайвань виділить 40 мільярдів доларів у свій оборонний бюджет для протидії зростанню загрози з боку Китаю. Тайвань як найбільш критична, найважливіша частина першого острівного ланцюга, має продемонструвати свою рішучість і взяти на себе велику відповідальність за самооборону. Японія прагне послабити напруженість у відносинах із Китаєм після того, як прем'єр-міністр заявила, що напад Китаю на Тайвань може спровокувати військові дії з боку Японії. Що найменше людини загинуло внаслідок пожежі, що охопила житлові висотні будинки в Гонконгу в середу. Близько 300 досі вважаються зниклими безвісти. Місцева влада каже, що це найбільш смертоносна пожежа для регіону за останні 77 років. Oh Щонайменше 44 загиблих та близько 300 зниклих безвісти. Такі наслідки пожежі, що охопила кілька житлових висотних будівель у Гонконгу пожежників викликали в середу близько ї години. У житловому комплексі Ванфу-Корт, розташованому в північному районі Тайпо, розміщується 2000 тисячі квартир. Через сильний вітер полум'я поширилося на 7 із 8 32-поверхових будівель житлового комплексу. по периметру деяких будинків звели бамбукові будівельні рештовання. Скільки людей залишалося всередині будівель? Наразі невідомо. І сайс татемпечоінсайд. Температура всередині дуже висока, тому нам складно увійти до будівлі і піднятися нагору, щоб гасити пожежу та виконувати рятувальні операції. звичайно. Мені моторошно бачити, що горить стільки будинків. Як можна почуватися добре? Хоча в нашому будинку вогонь загасили, але пожежі довкола викликають жах. Гонконг одне з останніх місць у світі, де для будівельних рештовань досі широко використовують бамбук. Уряд почав поступово від нього відмовлятися. У березні було оголошено, що 50% будівельних робіт виконуватиметься з використанням металевих рештовань. Мир шляхом сили Тайвань збільшить оборонний бюджет на 40 мільярдів доларів для протидії зростанню загрози з боку Китаю. У середу президент Тайваню Вільям Лай заявив, що як показує історія, спроби компромісу перед агресією призводять лише до поневолення. Це відбувається на тлі посилення воєнного тиску з боку Китаю. Президент Лай Загрози Тайваню та Індо-Тихоокеанському регіону з боку Китаю зростають. Останнім часом у Японії на Філіпінах та в районі Тайванської протоки ведуться так звані військові дії в сірій зоні, а також кампанії з дезінформації. Тайвань як найбільш критична, найважливіша частина першого острівного ланцюга, має продемонструвати свою рішучість і взяти на себе велику відповідальність за самооборону бюджет діятиме з 2026 по 2033 рік. Та покриє витрати на закупівлю озброєнь, зокрема таких як ракети та безпілотники, а також витрати на нову систему ППО. «Тідом». в серпні лай заявив, що сподівається збільшити витрати на оборону до 5% ВВП до 2030 року. На тлі зростання напруженості через Тайвань Японія заявила про своє бажання поліпшити відносини з Китаєм за допомогою конструктивного діалогу. Середу прем'єр-міністр Японії Санає Такаїтя виступила в парламенті. Японія завжди була відкритою для конструктивного діалогу з Китаєм. Тому я вважаю своїм обов'язком максимально ефективно відстоювати наші національні інтереси та будувати ще міцніші всеусяжні відносини через діалог. у вівторок Трамп зателефонував Такаїці піс після того як її нещодавні висловлювання про Тайвань спровокували дипломатичний конфлікт із Китаєм під час розмови Трамп розповів їй про свою телефонну розмову із Сі сідіньпіном на початку цього місяця. Такаїті сказала, що напад Китаю на Тайвань може спровокувати воєнні дії з боку Токіо. У відповідь Пекін обмежив авіарейси до Японії та імпорт японських морепродуктів. Згідно з даними китайської митниці, Китай є найбільшим імпортером японських товарів у 2024 році. Загальний товар обіг між двома країнами перевищив 300 мільярдів доларів. Водночас, Китай імпортував із Японії товарів більш ніж на 156 мільярдів доларів. Прокурори надали нові докази у справі Лінди Сунь, колишньої помічниці губернатора штату Нью-Йорк, яку звинувачують у діяльності як незареєстрованого агента КНР. Текстові повідомлення надані суді в понеділок свідчать, що сунь тісно співпрацювала з китайськими дипломатами, зокрема з генеральним консулом та кількома віце-консулами. Згідно із записами, вона намагалася перешкодити представникам Тайваню взаємодіяти з високопосадовцями Нью-Йорка. Вона фактично обмежила їхній доступ до до тогочасного губернатора Ендрі Куомо, а пізніше до Кеті Гокул сунь була головною контактною особою між чиновниками нью Йорка і представниками Тайваню та Китаю. Прокурори також звернули увагу на повідомлення, які свідчать про винятково теплі відносини між сунь та високопоставленими китайськими чиновниками. В одному з текстових повідомлень до генерального консула у 2019 році Сунь написала, що їй вдалося заблокувати всі офіційні та неофіційні зустрічі між представниками. Тайваню і чиновниками Нью-Йорка. в іншому повідомленні, відправленому на початку того ж року, віце консул Китай високо оцінив роль сунь, назвавши її найважливішою сполучною ланкою у команді КОМО.